Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni Kyjeslava. Тема штучного інтелекту є досить цікавою для вас. Ну, щоправда, на останньому відео переглядів було дещо маловато, але я думаю, ви зможете виправитися. Тому в цьому відео ви дізнаєтеся, як би виглядав Київ та кияни, якби вони були персонажами різноманітних мультиків. Думаю, тема буде дуже цікава. Тому напишіть, будь ласка, в коментарі, в якому саме мультфільмі ви б хотіли побувати. Ну, а також підпишіться на цей канал, якщо ви це ще не зробили. Також підпишіть ваші додаткові аккаунти, я знаю, вони у вас є. Аккаунти вашої сім'ї, ваших рідних, ваших друзів, ну, всіх, кого тільки зможете. А також поставити вподобайку, якщо раптом відео вам не сподобається, ви завжди її можете прибрати. Ну і, звісно, в описі до цього відео ви можете знайти способи, як підтримати мене та розвиток мого каналу. Ну, а ми починаємо! Почнемо із такої досить веселої картинки. Тут я попросив штучний інтелект показати, як би виглядав Київ, якби він був дитиною. І погодьтеся, результат вийшов дуже цікавий. Знову церкви, купа смайликів, а головне, нарешті з'явилася батьківщина мати, щоправда, без меча і з хрестом на голові. А ліворуч від неї споруда, яка мені чимось нагадала Могилянку, а також будинок, який дуже нагадує гуртожиток на вулиці Азербайджанській. Тільки, звісно, там нема хреста, але ну, виглядає досить смішно. Тут я попросив показати штучний інтелект Київ в образі дівчини, і вийшла прям діснеївська принцеса, що, щоправда, косплеїть Ярослава Мудрого. Ну і, до речі, дуже на задньому фоні, ну такі, дещо нагадує Київ, але ну все-таки не дуже і Київ, як на мене. А це вже хлопець в образі Києва. Концентрація храмів зашкалює, але що цікаво, нарешті штучний інтелект згадав, що в Києві є гори. Та й ліворуч явно помітна Софія Київська із дзвіницею. Невже Gemini нарешті вивчив, як виглядають українські церкви в стилі українського барокко? Ну, а це вже жінка в образі Києва. Зачіска із пшениці – це, звісно, дуже сильно. Ну, а ще я не можу зрозуміти, що за поза у батьківщини матері і що вона взагалі там тримає. Ну, а це вже чоловік в образі Києва. І на відміну від дівчат та жінок, він явно вийшов в анімешному стилі студії Гіблі. Але чому в нього на голові вінок дівчини на виданні? А ще тут нарешті з'явилася стела Незалежності, у якої чомусь на голові виріс хрест, як і у батьківщини матері на одній з минулих світлин.
Також можна помітити дзвіницю Софії Київської, до речі, дуже схожа, і сам храм, до речі, теж на Софію Київську нагадує. Ну і ще внизу той споруда під стелею, от чесно, ніяк не можу згадати, що вона нагадує, але явно щось радмодівське. А це дуже смішний дідусь в образі Києва. Він тут вирішив стати Софією Київською, а ще тут на диво впізнавано виглядає Кирилівська церква, а також один із київських парків. Як гадаєте, який? А це бабуся в образі Києва. Дуже прикольний та милий вийшов образ. На задньому плані помітно Дніпро і міст, який особисто мені нагадує міст метро. Щоправда, Русанівка вийшла якась дуже дивна. А тут я попросив штучний інтелект зобразити Київ реалістичною дівчиною, не в стилі малюнка. Щоправда, вийшов малюнок, але вже в стилі комікса. Київський виднокіл вийшов на диво схожий, але щось Почайна вийшла заширока. Чи то типу гавань, от я не знаю, що то. Але я все-таки хотів не малюнки, а саме реальну дівчину, тим більше я вам уже показував, яких файних дівчат зображує Gemini. І тут вийшла прям фотографія. Дуже гарно вийшов Михайлівський Золотоверхий, в який, щоправда, вбудували дзвіницю. А ще зацініть офігенну мозаїку на релігійну тему на задньому плані. Ну, а тут я попросив показати дитину в такому стилі, і вийшов просто хлопчик, ну чи дівчинка, я не знаю. Але, Gemini, де тут Київ? От ви бачите Київ? Я не бачу. Тому попросив показати цю дитину в образі Києва. І вийшла така маленька україночка на фоні химерного Софійського собору. Але хочу зазначити, що плінфу показали на стінах дуже вдало. Щоправда, сама по собі територія чимось віддалено нагадує якийсь, не знаю, Петербург чи ще щось. А це реальний хлопець в образі Києва. Я хотів побачити дорослого, але вийшов такий хлопчик на фоні якогось скоріше Пітера, ну чим Києва. Ну і сама по собі дзвіниця, по-моєму, більше на Харків нагадує. Якщо я не помиляюся, звісно. Ну, а тут же повнолітний хлопець, і тут вже точно Київ, бо явно впізнається Софія. Але територія скоріше Лаврська або Михайлівського монастиря. Але куполи все-таки не дуже схожі на реальні. А це вже жінка в образі Києва, і пейзаж вийшов унікальний. Задній план дуже нагадує панораму Печерська з Березняків, але от жінка явно стоїть в ботсаду, і відповідно внизу має бути Видубицький монастир, а не мікс Лаври з Софією. Коротше, Gemini щось напутав, і вийшло досить таки цікаве зображення. Ну, а це чоловік в образі Києва і на задньому фоні щось геть переплутане. Проте Михайлівський Золотоверхий дуже схожий, дзвіниця якийсь мікс Софії Михайлівського і чогось Москвинського, а от задній план взагалі мікс Лаври і Покровського монастиря, а то й взагалі вид із пейзажки. Це дідусь, і задній план взагалі максимально дивний. Храм мені нагадує той, що стоїть на Березняках біля озера Тельбин. Ну, а все інше геть дивне. Ну і взагалі висотки на задньому плані скоріше якийсь Гуанчжоу нагадує, чим Київ.
До речі, там он за дзвіницею щось схоже на червоний корпус Шевченка проглядає. Ну, а до речі, сам дідусь теж вийшов досить такий стильний. До речі, навіть чимось на Буша молодшого схожий. Або навіть трошки на Бельмондо, тобто вийшов якийсь мікс Буша молодшого та Жана Поля Бельмондо. Ну, а це зображення мені дуже сподобалося. Ви тільки подивіться на цю красиву бабусю. Ну, скажіть, красуня. Ну, а фон нагадує знову пейзажку, куди прифотошопили Михайлівський Золотоверхий собор, при тому, ну, як на мене, дуже палівно. Згадав, що всі зараз помішалися на генерації своїх світлин в стилі студії Гіблі. Що ж, так Gemini бачить Київ в стилі цієї студії. Стиль досить впізнаваний і не тільки через Тоторо, що підпирає будиночок внизу. Ну, а це Київ в стилі Сімпсонів. Їх ви теж бачите, але вони вийшли якимось велетнями. Ну і так, ми вже бачили Київ в цьому серіалі, і він там теж був дуже дивний. Ну, а тут навіть щось, якісь нотки Москви є, як на мене. Ну, а це Київ в стилі Саус Парк. От мені подобається, що штучний інтелект розуміє, що Київ досить таки висотне місто. А це Київ в стилі Дісней. Знову храми, але всі якісь не київські, хоча дзвіниця ліворуч дещо нагадує Велику Лаврську. Ну, а і судячи по споруді, яка там он височіє праворуч, то це вже щось більше на Москву нагадує, чим на Київ. Ех, Gemini, Gemini. А це Київ в стилі Pixar, машинки вийшли дивні, та й Софія занадто реалістична. Ну і знову можна побачити будинок із золотою банею на горі та хрестом. Ну, а також дуже цікавий пам'ятник, який, як на мене, нагадує тбіліську батьківщину мати. Там теж дуже така схожа статуя. Київ в стилі студії Illumination, творців знаменитих посіпак, ну або міньйонів. В цілому місто мультяшне, але річка нагадує більше Влтаву в Празі, чим Дніпро. А це Київ в стилі студії DreamWorks. Правда, мені більше нагадало москвинські мультики про трьох богатирей, де, до речі, дія теж відбувалася в Києві. До речі, також не рекомендую вам його дивитися, оскільки там пропаганда просто зашкалює. Ну, а це Київ в стилі Шрека. Останній тут справжній велетень. Біля нього якісь чи то жаби, чи крокодили, теж, до речі, велетні. Але яка тут прикольна вийшла маршрутка? Чи то Газель, чи то Рута, ну чи взагалі Івеко Турбоделі. Ну і висотки в стилі нульових зачотні вийшли, хоча теж вони більше нагадують якийсь китайський Гуанчжоу чи щось типу такого. Київ в стилі Зоряних війн. І знаєте, вийшло досить прикольно, як на мене. А це Київ в стилі Марвел. І знову ці золоті купола. А в цілому вийшов типовий околиці Берестейського проспекту, мабуть. Он, до речі, навіть висотка, яка на Смарт-Плазу нагадує, височіє. Щоправда, не на самому проспекті, ну, але це вже даремно. Ну і Спайдермен в Києві. Золоті купола на будинках — це, звісно, сильно, але це єдине, що, на жаль, нагадує про Київ. Ну, звісно, в розумінні Gemini.
Хоча, до речі, хмарочоси чимось віддалено нагадують Гулівер та будинок торгівлі. Ну, але це, звісно, ну, якщо дуже віддалено дивитися. Київ в стилі DC і знову будинки з куполами. Але що цікаво, якщо відкинути виднокіл із хмарочосами, ну і цей будинок із золотим куполом, то цілком собі київське середмістя нагадує. Я бачу тут околиці Гончара та Великої Житомирської, до речі, одного з моїх найулюбленіших районів в Києві. Київ в стилі Володаря Перснів, на диво вдало передали рельєф, і навіть храми мають риси українського бароко. Але що це за Володар Перснів, де помітно хмарочоси сучасні і машини, які їдуть по дорозі? Ну, а це вже реально наркоманія. Київ в стилі Гаррі Поттера. Унікальний мікс Гоґвортса та Лаври вийшов, погодьтеся. Київ в стилі дивних див. Цікаво вийшло, той будинок, куди традиційно впихнули церковну баню, мені дещо нагадує експериментальний будинок із міксу модифікацій серії Т на кардачах. Ну так, на радіоринку часто відбуваються дуже дивні дива. А це Київ в стилі Гри престолів. Софія Київська вписалася ідеально, але що там роблять досить сучасні хмарочоси? Ну, до речі, хочу зазначити, що у всесвіті Пісні льоду та вогню є одне місто, яке за описом дуже нагадує Київ. Це один із вільних міст, який знаходиться на континенті Есос, місто Норвос. От почитайте опис Норвоса, думаю, Київ ви там точно впізнаєте. Київ в стилі Dungeons and Dragons. Вийшло дуже антуражно, так і хочеться зіграти в партію в цій локації. До речі, а ви колись грали в Dungeons and Dragons? Опишіть свого персонажа, якщо ви це робили. Хайпова зараз тема Київ в стилі Майнкрафт. Скажіть, як в них вийшла така гарна велика лаврська дзвіниця? Все інше, на жаль, не так гарно вийшло. Ну, а це Київ в стилі Лего. Тут знову Михайлівський монастир досить помітний вийшов. Також цікаво дивиться підніжжя батьківщини матері, але самої батьківщини матері, видно, деталі не вистачило дозбирати. Також ззаду видно стела, на якій чомусь стоїть Архангел Михаїл. Ну, тобто досить дивне таке вийшло місто із мого улюбленого Лего. А це Київ в стилі Кличка. Я взагалі не розумію, як це взагалі могла виникнути така ідея, але знову батьківщина мати, не ясно, що тримає. Ну і що тут від Кличка, не ясно. Де ж, бляха, мости, парки, ЖК, мафи. Ну і завершимо Київ в стилі Києва. Отак от бачимо і мости, бачимо Дніпро, бачимо висотки, ну і бачимо, звісно, церкви, куди ж без них. Дякую за перегляд. Сьогодні, 24 квітня, Російська Федерація, вона же Московщина, здійснила просто страшенний атаку на моє рідне місто Київ. Це була одна із найсильніших атак. На даний момент, на момент зняття цього відео, уже загинуло 12 мирних, ні в чому не повинних людей. Тому я наполегливо вас прошу, Підтримати Сили оборони України, Збройні Сили України, Національну гвардію України, Сили протиповітряної оборони, які зараз дуже важливі. Ну, а також всіх тих, завдяки кому Україна досі стоїть і досі вивозить. Дякую їм. Ну, а вас я попрошу підтримати той збір, якому ви довіряєте максимально. Зараз, я думаю, найактуальніший збір це буде силам ППО, ну або на дрони, щоб вони зробили відплату, гідну саме нам, нас, українців. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та долучитися до всіх цих людей, то в описі до цього відео ви можете знайти, як це саме зробити. Ну, я хочу вам всім подякувати, всім моїм спонсорам, а також подякувати одному із глядачів мого каналу, який побажав залишитися безіменним, за вагомий внесок в розвиток мого каналу. Ну, а якщо раптом і ви можете якось допомогти мені та моєму каналу, в описі до цього відео ви знайдете способи, як зі мною зв'язатися. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!